Про проблеми та перспективи деревообробки на деокупованих територіях говорили на Чернігівщині учасники міжрегіонального стаді-туру, організованого агентством США з міжнародного розвитку. Чернігівщина має багато лісових ресурсів, проте через війну доступ до значної частини лісів наразі недоступний з різних причин, а тому сировини для деревообробки заготовляється значно менше.
Ми маємо сімсот тисяч гектарів окупованих лісів, ми маємо уже чотириста тисяч гектарів ідентифікованих замінованих лісів, і ми маємо майже триста п'ятдесят тисяч гектарів, це по півночі, зокрема по Чернігівщині, це ліси, які обмежені із-за військових у е- доступі до них, тому от там ми заготовляли близько півтора-два мільйона метрів кубічних деревини, яка на сьогоднішній день нам стає недоступна.
Є проблеми для підприємств Чернігівщини із логістикою в плані віддаленості від ринків збуту, а також наближеністю до кордонів з агресорами, що стримує інвестиції. Проте чимало підприємств відновлюють виробництво.
Бізнес, який знаходиться на Чернігівщині, він знаходиться в такому логістичному, можна сказати, тупику. І, відповідно, його можливості в порівнянні з бізнесами на іншій території України, я маю на увазі центральну і західну, де більш сприятливі умови, тут потрібно розуміти, що бізнес, який зазнав руйнувань, бізнес, який самостійно зараз відновлюється, він знаходить сили це робити.
Долаючи всі труднощі, пов'язані з війною, чернігівські підприємства деревообробки, орієнтовані на експорт, зіткнулися з ще одним неприємним викликом, а саме блокуванням поляками кордонів.
Виклик сьогодення – це, ще раз кажу, кордон, який закритий. Нам необхідно зараз наш склад підготовлений для експорту, але ми не можемо відправити нашу продукцію. Чекаємо час, чекаємо рішення, які приймуть, які приймуть політики, але, але віримо, що все буде добре. По нам ми відбудовуємося, ми не повністю ще відбудувалися, є ще території, будівлі, споруди, які, які потребують ремонту, але так як ми виготовляємо менший об'єм продукції після воєнного часу, то вдається на менш території все одно виконувати ті замовлення, які у нас розміщають і колеги з України, і колеги з-за кордону.
У дві тисячі двадцять третьому році підприємства Чернігівщини торгували зі ста тринадцятьма країнами світу. Зокрема, продавали зерно, жири, олію, деревину і вироби з неї, готові харчові продукти та багато іншого.